Хвала тобі, Боже, великий і славний, низенький поклін тобі до землі. Благодаттю своєю мою душу наповнив, свою силу і ласку показав ти мені. Довіряю тобі свої плани і кроки. Щомиті дивлюся на тебе, Ісусе, ти всім показав свою мудрість і уроки. В твоїй ніжній присутності тобі щиро молюся. Ти мене створив, потім викупив мене. Я двічі твоя, о Спасителю мій. Коли йде все не так, задивляюся в небо, звідки поміч прийде й порятунок святий. Тобі слава, Ісусе, навчив нас молитись й подяку складати тобі за усе. Показав нам своє милосердя і милість, бо ти дивишся в кожне серце людське. Ти, Ісусе, поруч, усе бачиш і чуєш, які ми щасливі, що ти у нас є. Вірю тобі, ти усіх нас врятуєш, адже слово Твоє непохитне і не умре. Молитва ніколи марною не буде, бо багато любові ми вкладаємо в слова. Дякую, що щодня посилаєш нам ласку і чуда і даруєш своєї любові сповна. Тебе славлю, мій Господи, і величаю. Хай подяка найбільше летить в небеса. В Твої руки святі все життя я вручаю. Ти є сила моя, і любов, і краса.